Вітаю вас, шановні підписники. Ну що ж я вам можу сказати? Гучні заяви лунають від Єврокомісії, тому що президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн заявляє, що вона буде просити в Єврокомісії у всіх країн Європейського Союзу, щоб продовжити термін легального перебування для громадян України, котрі евакуювалися від війни в Україні, мають тимчасовий захист до 2025 року. Як ви гадаєте, продовжать чи ні? Також хочу хейтерам, друзі, відповісти тим, що зараз, наприклад, мені пишуть, що, наприклад, Сергію, що ти там знаєш? Що кожна країна не буде приймати самостійне рішення про біженців з України. Хтось продовжить чи хтось ні, це не їм вирішувати. Єврокомісія все вирішує. Так ось, хочу вам, друзі, хейтери, відповісти далі у відео. Але перед цим хочу вас попросити підтримати, друзі, відео це вподобайкою, поділитися ним та підписатися на канал, адже 50% моїх глядачів дивляться відео без підписки. А щоб не пропускати нові випуски, підпишитесь і будете слідкувати за всіми. І так, друзі, хейтерам одразу відповідаю, що, наприклад, зараз на сьогоднішній день ви знаєте, що досить багато є біженців з Африки і так далі. І вони всі рухаються, знаєте, в яку сторону? До Німеччини та Франції і тих країн, де тепло, і більша заробітна плата, і точніше допомога для цих біженців. Водночас, друзі, хочу зазначити вам, що Польща та Венгрія чомусь не хочуть погоджуватися, щоб цих мігрантів так назад забирати. І, власне, це вже є нам приклад того, що Польща, Чехія, Венгрія, вони можуть по-різному відноситися до тих чи інших пропозицій Єврокомісії, адже це лише пропозиції. Вирішувати кожна країна буде самостійно. Але Урсула фон дер Ляйн нам заявляє, що я хочу їм сказати, що вони зараз такі ж бажані, як і в ті доленосні перші тижні. Тобто вона про біженців це говорить. Ми забезпечили їм доступ до житла, охорони здоров'я, ринку праці та багато іншого. Це правда. Це була відповідь Європи на поклик історії. Тому я з гордістю повідомляю, що комісія запропонує продовжити тимчасовий захист для українців. Попередньо це рішення означатиме, що якщо українці, які перебувають у ЄС, зможуть продовжувати жити, працювати та навчатись у країнах Європейського Союзу до 2025 року. До речі, друзі, якщо ваші діти навчаються дистанційно, тобто онлайн в українських школах, то хочу вам сказати, що ви повинні зголосити до ужендів міста чи гміни про те, що ваша дитина навчається онлайн. Чому ви це повинні зробити? Та тому що, друзі, у вас можуть забрати ваших дітей і ви нічого не зможете зробити. І це вам складе якісь проблеми. Погодьтеся. Хтось із вас, глядачів, друзі, стикався з цією проблемою, або ж хтось із кола ваших знайомих. Будь ласка, напишіть свою практику в коментарях або ж свою історію. Також хочу зазначити, друзі, що якщо Наприклад, ви зараз будете перебувати, проживати, чи навчатися, чи працювати на території Європейського Союзу, то це не означає, друзі, що якщо ви виїдете за межі Європейського Союзу, то вам не заберуть тимчасовий захист, так як це робить зараз Польща. Виїхали в Україну, вам автоматично скасували статус УКР, і якщо ви виїжджали не по довідці ДІАПЛ, то назад ви вже заїхати не можете, якщо у вас дні по біометричному паспорту закінчилися, чи робоча віза закінчилася. Ну, хоча тут є одна така лазейка, це біометричний паспорт, по якому ви можете повернутися. Тому що по внутрішніх не хочуть пускати зараз досить часто. І так само по простих паспортах закордонних не хочуть пускати досить часто. І це стає проблемою того, що люди просто навіть на автобус сісти не можуть, коли купили білет, заплатили 100% вартість, а їх на автобус водії не приймають. Тому що у вас немає робочої візи, у вас немає довідки ДІАПЛ, навіть з цією довідкою відмовляють в посадці. Інколи у когось була така історія, тому що наші водії автобусів, вони далеко не знають всіх правил перетину кордону і не хочуть ризикувати, щоб заплатити за вас 5 тисяч євро, коли вас висадять з автобусу, тому вони вас просто висаджують і все, їм все рівно. А Чехія, наприклад, взагалі хоче зараз заставити всіх українців до кінця вересня стати на облік у Міністерстві внутрішніх справ. А ви скажете, для чого це, Сергій? Я вам скажу, це для того, щоб мати повну, наприклад, картину, скільки біженців знаходиться в Чехії. На сьогоднішній день це близько 300-400 тисяч громадян України. І вони хочуть навіть запропонувати таку програму, що якщо громадянин України, який має тимчасовий захист в Чехії, щоб він виїхав в Україну, йому ще дадуть якусь допомогу. І, власне, розмір цієї допомоги поки що невідомий. Але відомо, друзі, що якщо дана людина буде повертатися, громадянин України, назад до Чехії по робочій візі, щоб там працювати, то ці гроші, половину з цієї суми треба буде повернути. Ну і, власне, вони хочуть ще взяти всіх цих людей на облік для того, щоб бачити, кому платити страховку, а кому не платити. Тому що деякі люди, вони ніби по факту знаходяться в Чехії, а можуть працювати в Польщі. І я гадаю, друзі, що кожна країна Європейського Союзу так само зробить для того, щоб мудрі громадяни, які існують на сьогоднішній день, не побирали допомогу з різних країн і не заробляли сотні, сотні тисяч гривень, і тратять вони їх ніде, <laughs> а в Україні. Також, друзі, хочу зазначити, знову ж таки, ботам, ботофермам та відкрити вам очі. Українці на сьогоднішній день, ті, що знаходяться за кордоном, вони виїхали не просто так, щоб втікти від війни в першу чергу. Тому що досить багато виїхали, втікаючи від війни. Також, друзі, не секрет, і всім було до цього байдуже, коли українські заробітчани тисячами, десятками тисяч виїжджали за кордон не від простої долі, Що в Україні так погано. Погано в Україні було досить давно. І те, що зараз українці виїжджають за кордон в більшій кількості, це один із прикладів того, що в Україні ще важче стало жити. Хтось каже, а хто ж буде захищати Україну? А що ж тоді виходить тим українцям, які не мають можливості заробляти гроші? Землю їсти? Так виходить. От скажіть свою думку, що ви думаєте на рахунок цього? Мене просто дуже цікавить ваша думка, я читаю коментарі, хоч не завжди їх тисну вподобайкою, лише ті, котрі набирають більше вподобайок. І, звісно ж, хочу вам сказати, друзі, також на сьогоднішній день існує проблема із виміною водійських посвідчень для водіїв, котрі працюють в Uber та Bolt. Тому що зробити це треба комусь до Нового року, а комусь до кінця червня місяця. Тому компанія Starmak Documents, власне, хотів вам про це сказати, створила додаткову послугу, де вони займаються допомогою в супроводі в отриманні водійських посвідчень. Бо це нелегка справа, і я те, що чув вчора від дівчат, що з 89 людей, котрі прийшли замінювати водійське посвідчення, лише троє заповнили документи без жодних помилок. А ви там не можете заповнити на місці, вас зразу виганяють, щоб ви заповнили і пізніше прийшли. Ну і, власне, один водій, який прийшов вчора від Starmak Documents, він заповнив все правильно. Ну і це було приємно, погодьтеся. Тому всі контакти ви знайдете в описі під цим відео, телефонуйте, рекомендую і підписуюся під гарантію отримання водійського посвідчення уже польського. І, звісно ж, друзі, підписуйтесь, щоб не пропускати наступні новини, про які я буду розповідати, що ж все-таки вирішить Єврокомісія на своєму засіданні, коли президент Уршула фон дер Ляйн їм запропонує про свої зміни. Я вам обов'язково про це повідомлю. Тому побачимося вже в наступному випуску.